Щезла стежка, де вона? Зникла десь і огорожа, гай на себе чом не схожий. Що за диво, все навкруг вкрив біленький ніжний пух. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима. А що ж, малята, принесла нам зима? Так, зима принесла нам свята та подарунки. Зима принесла нам сніг та розваги. Але крім цього, крім радісних моментів, зима принесла нам вітер, холод, мороз, ожеледицю. Усі ми тепло одягаємося на прогулянку. Але поруч з нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть одягнути ані теплу шубу, ані в'язану шапку. Їм дуже холодно. Ви здогадалися, про кого я кажу? Так, малята, це птахи. Чим же птахи відрізняються від інших живих істот? Тіло птахів вкрите, вірно, пір'ям. Птахи літають, мають дві ноги, дзьоб. Пір'я птахів захищає від холоду, пір'я також допомагає птахам літати. Розгляньте пташине пір'я. Воно м'якеньке, легеньке, гладеньке. Кожна пір'їна має щільний стрижень, по бокам якого приєднано пласке опахало. Воно складається з маленьких боріздок, які з'єднані гачечками і борозенками. Є пір'їни махові. Вони розміщені на крилах птахів, а є пухові. Цими пір'їнами покрите все тіло птаха. І саме пухове пір'я захищає пташок від морозів. Малята, як ми називаємо тих сміливих птахів, які не відлітають у вирій, а залишаються з нами зимувати? Так, зимуючими або осілими. А яких зимуючих птахів нашої території ви знаєте?
Так, це горобці, ворони, дятли, синички, так, малята. Так, сороки, снігурі. Так. А давайте зараз хвилиночку поміркуємо. Чому говорять, що взимку для птахів не так страшен холод, як голод? Взимку птахів зігріває їхнє пухове пір'я, тому що взимку воно стає більш густішим. Також від холоду пташки що роблять? Ховаються в різні теплі укриття, під дахи будинків, в дуплах, щілинах, ось, в шпаківнях. Також вони більше наближаються до людського житла. А от з їжею набагато складніше. Її стало набагато менше в зимову пору року, а також під снігом під час заметілі її майже зовсім неможливо знайти. Тому через декілька годин голодування вони можуть загинути, малята. І взимку на допомогу пташкам приходять небайдужі люди, що облаштовують в парках, біля своїх будиночках, що годівниці. Хто ж прилітає до годівниці? Цьому нам допоможуть загадки. Так, слухайте уважно. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташини снігурі. Так, малята. Повище, щоб сіна пташок буде багато. Так. Слідуча пташка. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто це, маля? Так, горобчик.
Так. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку, проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби. Так, ще в нас є. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Що це за птах? Так, це ворона, малята. Так, слідуюча пташина. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Як називають лікаря дерев? Так, це дятел, малята. Ще в нас є гарна пташина. Чорно-біла, метушлива, голосно стрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче. Хто ця злодійка? Так, це сорока. Ось скільки пташок сміливих залишається з нами зимувати. Малята, відправляємося в парк, так? А під час руху ми ще й виконаємо чистомовочку зимову. Повторюйте разом зі мною. Мо-мо-мо, мо-мо-мо. Ми до парку йдемо. Ма-ма-ма, ма-ма-ма. А на вулиці зима. Са-са-са, са-са-са. Навкруги така краса. Ас-ас-ас, ас-ас-ас. Гарний настрій у нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли. Ми до парку вже дійшли.
Так, то ми вже дійшли до парку. На гілочках висять годівнички. Люди піклуються про своїх пернатих друзів. А який корм малята кладуть у годівничку? Насіннячко, так, крихти хліба, зернятка. Коли пташка сита, вона не замерзає, тільки от для різних пташок слід покласти в годівничку різний корм. Для горобчика який корм ми покладемо? Гороб'ячий. Повторюємо, гороб'ячий. Для синички синичий. Для ворони воронячий. Для голуба голуб'ячий. Для снігура снігурячий. У кожної пташки, так як і у людей, є свої вподобання. Чим же може поживитися снігур? Хто знає, малята? Так, снігуру до вподоби ягоди горобини, насіння ясена, клена та бузка. Синичка може поживитися зернятком, гарбузовим і соняшниковим насінням, а ще дуже вона полюбляє несолоне сало. Горобчику до вподоби дрібне зернятко, несмажене насіння соняшника. Ворон та сорока полюбляють зернятка та крихти хліба. Ці пташки непереборчиві. Насіння, яке кладуть до годівнички, можна розчавити. Ні в якому разі його не можна смажити. А сало для синички повинно бути свіжим та несолоним. Малята, хто з вас бачив горобчиків? Так, всі бачили, ось наш горобчик, так? А хто бачив ворону? Теж бачили. Давайте порівняємо цих двох птахів.
Так, отже, горобчик маленький, а ворона велика. Так, горобчик має забарвлення сіро-коричневе, а ворона сіро-чорне. У горобчика дзьобик маленький, а у ворони великий, трішки зігнутий. Так, горобчики, згадайте, малята, як вони тримаються? З грайкою, так? А ось ворона полюбляє бути на самоті. Так, горобчик по землі як рухається? Він стрибає, а ворона поважно ходить. Так, горобчик які звуки створює? Цвірінькає, так? Цвірінь, цвірінь. А ворона каркає. Горобчику до вподоби крихти хліба, а вороні смакує кукурудзяне зерно, малята. Дуже полюбляє ворона кукурудзу. Отже, робимо підсумок нашого заняття. Пройде біла, холодна, морозна зима, і пташки знову зрадіють теплому весняному сонечку та заспівають веселу пісеньку. А як пташки перезимують, набагато залежить, малята, від нас з вами. Тож, діти, не забувайте, відправляючись на прогулянку, щось взяти і для наших маленьких крилатих пернатих друзів. І вони вам віддячать здоровими деревами і гарним співом. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!